Лише відверта поезія та жодних компромісів. Дебютна книга поезій «Три стільці» Марічки Черничко уже на порозі до читача. «Три стільці» – саме під такою назвою виходить у світ нова книга віршів ужгородської поетеси Марічки Черничко. Читачу авторка пропонує зробити певні зупинки і присісти на одному зі стільців символів, аби краще заглибитися у світ віршованих рядків поетеси.
Три стільці – це тільки символ, це стільців у книзі набагато більше. Але загалом я вважаю, що душа і душа поезії завжди шукає певні зупинки тимчасові. Ну і, можливо, ці три стільці – це якраз та тимчасова зупинка, яку знайде душа читача. А більше зрозуміє той, хто насправді захоче зрозуміти, захоче прочитати книгу. Взагалі я вважаю, що неможливо знайти у книзі один єдиний вірш, який сподобається всім. Більше того, коли читають різні люди мої вірші, я бачу, що вони бачать щось таке своє, особливе, те, що навіть я, можливо, не настільки акцентувала увагу, коли його писала. Тобто я переживала щось одне, а людина, яка бере, читає, от саме в цьому емоційному стані, саме в якийсь такий свій період життя, вона бачить іще декілька відтінків.
До нової збірки поезій Марічки Черничко увійшли вірші, написані протягом останніх трьох років. Це і особисті переживання у зв'язку зі змінами у житті, і не надто приємними, злети і падіння, розчарування та відродження надії.
Вірші написані за спочатку короткий період часу, велика частина віршів буквально за півроку у дві тисячі тринадцятому році, пов'язано з деякими втратами в моєму житті, зі смертю батька, із змінами, які мені, в принципі, були неприємні, важкі. А інша частина збірки вже створена зараз, тоді, коли в мене, слава Богу, кращий період в житті, і саме оце поєднання мені хотілося передати читачеві, що, незважаючи ні на які обставини, ні на які втрати, потрібно зрозуміти і прийняти їх, і йти далі. І саме тоді можна побачити це світло, яке я і намагаюся передати також своєму читачеві.
Презентація нової збірки поезій Марічки Черничко відбудеться у два етапи. Перший у мистецькій галереї «Ілько» у суботу, сімнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль та другий у Закарпатській обласній бібліотеці імені Федора Потушняка у середу, двадцять першого жовтня о сімнадцятій нуль нуль.
Вирішила зробити в два таких етапи для того, аби захопити більше аудиторії, тому що кожному своє, по-перше, по-друге, це різні формати, так само, як і збірка різна, і я як людина відрізняюся в таких формах презентації, тому так вирішила зробити.
Що ж, а ми побажаємо Марічці вдалої презентації та нових творчих доробків, про які ми обов'язково розкажемо у наступних випусках програми.